Слава нації! На огляді рукавички від українського бренду M-Tac, модель Softshell Thinsulate. Як виглядають нові перчатки, ви можете подивитись за посиланням в описі. А я покажу, як вони виглядають на третій рік використання. Із назви моделі можна здогадатись, що виробник застосував сучасні якісні технології, такі як softshell, це багатошаровий матеріал, що складається зовні з міцної тканини, всередині з мембрани типу віндблок і мікрофлісу. Thinsulate, в свою чергу, це синтетичний утеплювач, по своїм властивостям аналогічний лебединому пуху, але в декілька разів тепліший. Таким чином, рукавички вийшли теплими, легкими та вітронепроникними. Від себе можу додати, що вони без проблем тримають сніг та невеликий дощ. Також для захисту від вітру і вологи є манжета, яка зроблена у виді підгумованої стяжки. Поруч на одній розмістився невеличкий карабін, а на іншій кільце. Також є петельки для зручного одягання. Таким чином зменшуються шанси загубити рукавички і стає зручніше їх підвішувати вдома чи на будь-якому спорядженні. Долоні виконані із міцного водовідштовхуючого матеріалу, а особливістю цих рукавичок можна назвати накладку touch screen на вказівному і середньому пальцях. Може, таблицю в Excel не так вже й зручно буде робити, але базові функції смартфону чи планшету можна без проблем юзати. В результаті можу сказати, що ці рукавички міцні, надійні та зручні. На цьому все. Дякую за увагу. Все буде Україна!